Студії радісно вітаю, дійсно радісно, Ігор Івженко і, відповідно, Каміль Валєтов.
Да, да.
Ветерани афганці, дякую, що зайшли. Ви, Ігоре, я так розумію, були безпосереднім учасником перемовин з керівництвом Служби безпеки України і Міністерства внутрішніх справ. Якщо можна, з перших вуст, про що там йшлося, які рішення?
Ну, <clears throat> скажімо, рішень ніяких прийнято не було. Це була перша така зустріч. Ми просто познайомилися і обмінялися своїми, скажімо так, пропозиціями, що би ми хотіли в цій ситуації.
Угу.
Почули від них і виклали їм свої. І домовилися вже на наступний раз, на наступну зустріч, вже все це обговорити і вже предметно сідати і розмовляти про якісь дії поетапні.
Угу. Угу. А даруйте, що дозволяю себе перервати, і Каміль також долучайтесь до цієї розмови. Писали в інтернетах про те, що йшлося про звільнення ста шістнадцяти людей в обмін на захоплені приміщення, чи якраз навпаки захоплені приміщення в обмін на сто шістнадцять людей. А Парубій казав, що він про ці перемовини не знав. То як ви в контакті з тими, не в контакті? Розкажіть людям, щоб вони мали ясну картину з перших вуст.
Скажімо, одна з наших пропозицій була така, що ми, якби, мають влада відпустити цих людей з тим, щоб потім припинити кримінальне якесь переслідування.
Угу.
І тоді ми звільняємо вулицю Грушевського і, скажімо так, К М Д А.
Угу.
З Парубієм була у нас попередня розмова, ми, скажімо, таких рішень самі не приймаємо.
Угу.
Ми попередньо розмовляли з хлопцями з правого сектору, домовилися про всі ці наші дії спільні.
Угу.
І зустрічалися з Парубієм, який був повністю на нашій стороні. Він підтвердив те, що там, якщо ми домовимося і випустять тих, кого затримали, то ми звільняємо вулицю Грушевського і К М Д А.
Угу. Угу.
Але потім, що там сталося протягом наступної доби у пана Парубія, ну, це знає тільки він і той, хто з ним там розмовляв.
Ми не знаємо.
Але він кардинально змінив свою точку зору і назвав нас провокаторами, і що...
Темна вода, мабуть. Угу. З якої на... Угу. Угу. Каміль, до вас питання, може, більш філософське. Ми про нього говорили перед початком нашої зустрічі з вами в ефірі. Тут перед вами сиділи двадцяти одного року, і Михайло Герасимович Іллєнко сказав, що ми присутні при народженні.
Да, да, да.
Чи ви усвідомлюєте, кого ви захищаєте на Майдані, вибачте, своїми руками, своєю головою і своєю совістю?
Но, естественно, мы, мы понимаем и Вообще вот мы граждане Украины, и это наши дети. Я просто э, вернусь к тому, э, почему мы здесь оказались. Мы оказались после тех событий, когда просто взяли и избили детей.
Угу. Угу.
Мы приняли решение приехать сюда и противостоять этому всему. Мы понимали реально, что студенты — это те же девятнадцатилетние пацаны, наши дети. И те же самые солдаты, которые стоят там, они тоже наши дети.
Угу. Угу.
Мы вышли и стали перед ними и объяснили. Я просто разговаривал со студентами, разговаривал с солдатами, я говорил такие вещи, что вот, ребята, вы по факту мои сыны.
Угу.
Если вы захотите сейчас между собой разобраться, по большому счету вас сюда политики пригнали.
Угу.
И тебя поставили, тебя в армию призвали, а тебя привели.
Угу. Угу.
Я вот стану между вами, захотите побиться, значит, я первый ляжу здесь.
Угу. Угу.
Но, говорю, запомните одно, что если в государстве дети бьют своих отцов, это государство обречено.
Угу.
И вот после вот этих слов как-то получилось так, что вот где бы мы ни становились, я уже слышу там солдаты-срочники, о, афганцы пришли, бодаться не будем, и студенты, о, афганцы пришли, бодаться не будем.
Угу.
Вот так вот это все, ну, потихонечку, потихонечку становилось. А такой же немаловажный момент, солдаты и милиция вот, киевская, они отдавали нам честь, где бы мы ни появлялись, потому что реально тоже э, ребята не по своей воле здесь.
Угу. Угу.
И э, такой показательный момент, мы э, вернулись, э, ну, перед Новым годом ехали домой, нас, мы на, просто водитель устал, э, нарушил, э, пересек два полосу, останавливает нас гаишник, представился, все как положено, это было вообще... И он, мы, мы сказали себе открыто, сказали, мы едем афганцы, мы едем вот, с Донецка, ездили на, на Майдан, человек отдал честь, и мы поехали.
Угу. Угу. До, до обох з вас маю запитання.
Вот это было.
Що ваші друзі, ваші колеги, які залишили домівки, квартири, дружин, дітей, батьків, поточні справи, приїхали до Києва, сидите там з тижня в тиждень.
Да.
Яке ставлення до політиків? Я маю на увазі до політиків з обох боків. Чи скільки їх там є тепер?
Ну, мы, политика нас не интересует ни в каком смысле, ни правые, ни левые.
Угу.
Нам политикой пускай занимаются политикой.
Угу.
А мы вот реально афганцы, я вот знаю, что ну как, у нас есть день, когда мы надеваем награды свои, выходим, и нас народ как-то чествует.
Угу.
Но я и говорил, и буду говорить, хватит рассказывать школьникам, какие мы были вчера.
Угу.
Давайте сегодня своим примером покажем, покажем, кто мы есть сегодня.
І що ми будемо завтра?
Да, понимаете?
Ага. Ігор.
Ну, скажімо, до політиків ставлення таке у всіх неоднозначне, тому що складається враження, що, ну, в цій ситуації ніхто не хоче домовлятися і думати про людей.
Ага.
Всі ставлять вище, там є заяви Свободи про те, що Вони не будуть звільняти там адміністрацію, ще щось. Ну, якась будівля для них дорожча, ніж люди, які сидять зараз за ґратами, невідомо, що з ними там коїться зараз.
Это какие-то политические игры, я просто не понимаю. Мы ведь никаких политических требований не выставляем.
Так, але ви сказали, принаймні деякі ваші представники кажуть, що вони хочуть бути третьою стороною в перемовинах.
А, мы хотим быть третьей стороной. Мы хотим, но это не политическая цель.
Ага, будь ласка. З цього місця, будь ласка, докладніше.
А, вот эта ситуация.
Тільки по одному.
Мы, мы хотим действительно быть той стороной, если нам доверит Майдан, мы спросим у Майдана. Мы, мы не требуем для себя никаких преференций. Мы а, просто будем свидетели того, о чем договариваются наши политики.
Угу.
И э, об этом мы будем рассказывать Майдану. Потому что ситуация, которая произошла в стране, я, я объясню простым человеческим языком. А, просто Виктор Федорович Янукович сначала поехал туда, потом поехал сюда, потом приехал оттуда и приехал сюда.
Угу. Угу.
И народ реально понял, что нами торгуют. сорока шестью миллионами украинцев торгуют, как скотом.
Угу.
И вот ситуацию мы за то, чтобы эта ситуация не повторилась.
Угу.
И поэтому мы настаиваем, будем настаивать на том, что мы должны быть третьей страной на переговорах.
Угу.
Не для того, чтобы получить какие-то там преференции, для того, чтобы страна нормально заработала. Что я вот, вы поймите, я, когда я родился, моя страна была большая, вот такая.
Угу. Угу.
Когда родился мой сын, страна стала вот такая.
Угу. Угу.
А когда родится мой внук, что я ему скажу?
Угу.
Я скажу, почему вот, на, вот была такой, а вы получаете вот такой.
Угу.
Вот поэтому мы здесь, и у нас других целей нет.
Угу.
Про участь, про, про участь, скажімо, в перемовинах ми в такому форматі себе бачимо, якби спостерігачами, щоб не було якихось закулісних там ігор у цих політиків.
Угу.
Тому що ніхто навіть у фракціях не розуміє, про що там хто домовляється.
Угу. Угу. Довіри немає.
Ну, звичайно, ну, люди виторговують собі якісь преференції, якісь місця в Кабміні, чи, там, чи, чи прем'єрські пости.
Угу. Угу.
Ну, то так, таке ставлення до цього.
Угу.
І, ну, ні, ну, в, взагалі, взагалі, скажімо так, я розумію, що деякі люди приватизували Майдан, такі як пан Турчинов.
А на сцену, Ігор, вас пускають чи ні? Жень, Женя Ніщук допускає? Я його не сварю. Угу.
І він робить заяву від Майдана, каже, мені дали от мандат, і я, ми будемо вирішувати, хто буде приймати участь в якихось перемовинах.
В моєму домі попрошу не виражатися. Да.
Тому ми хотіли би, як, скажімо, коротенько, коли буде віче, вийти на сцену, хай пан Турчинов буде, і ми поряд, і хай люди скажуть, кому вони довірять цій ситуації.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, це може наївне питання, бо я людина далека від бойових дій. А дійсно всі ваші побратими, ваші бойові товариші підтримують Майдан? Чи якась частина ходить на антимайдан, чи взагалі обоятна до всього?
А, а сегодня на Майдане были вот сказаны золотые слова, что а, сейчас идет война между моралью и технологиями.
Угу.
И вот э, там в Харькове выступают, ну, это афганцы имеют на это право, они видят ситуацию оттуда. Они видят ситуацию, я а, когда...
Право на що ще раз?
Но а, высказывать свою мысль. Если они так считают, ну, я многим предлагал, мне, мне звонили, я, я с Донецка, я шахтер, а мне звонили и говорили о том, что а вот ты там туда-сюда, ну там а, за тех или за тех. Я говорю, ребята, говорю, поймите одно, вам, сидя у телевизора, рассуждать легко, кто прав, кто виноват. Вы сюда приедете, вы здесь увидите.
Угу.
Вы увидите здесь реальную правду. Я видел а, ребят, пацанов молодых, которые вот я был просто, а, с одной стороны, а, шокирован, а с другой стороны, вот мне вот это вот, вот такие люди, как эти ребята, я, они говорили, дядьку, мы звідси никуда не підемо, мы сдохнем здесь, но отсюда никуда не пойдем.
Угу. Угу.
Они говорили, это не, не было бравада.
Не надо цих слів.
Ну, ну, дело, вот, по, вот поэтому мы остались там, чтобы они остались живы и здоровы.
Здохнем, пойдем и живи и здорові. Я вас... Угу. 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 Ігоре, скажіть мені, будь ласка, якщо ви не довіряєте політикам, чи не прийшов час створити власну партію? Тут у нас в студії неодноразово цитували одного чоловіка, який сказав свого часу, якщо політика, якщо ти не цікавишся політикою, то одного часу політика зацікавиться е, тобою. Інша справа, що цього чоловіка звали Адольф Гітлер, і це він написав в «Майн Кампф», але від того ці слова не стали е, менш значущими, я би так сказав.
Ну, скажімо так, ми з самого початку знаходження нас на Майдані, ми заявили про те, що ми не, <clears throat> не станемо на бік жодних політичних сил.
Угу.
Кажемо, є от приходять люди, ми там підтримуємо батьківщину, там свободу.
Угу.
Кажемо, є от їх палатки, будь ласка, йдіть до них.
Угу.
Ми між цими справами.
Угу.
І поки що ніхто не думає з приводу якихось політичних проєктів. Треба, потрібно спочатку вирішити це питання, яке зараз склалося, щоб Україна залишилася Україною, щоб її не розірвали на шматки.
Угу.
А потім уже сідати і думати про якісь партійні проекти чи ще про щось.
Угу.
Я думаю, зараз це не на часі, це не найголовніше.
Угу. Два останніх питання. Перше, в Афганістані, коли ви були, ви захищали там пролетарський інтернаціоналізм, ви виконували інтернаціоналістську місію. Яка місія тепер є у вас тут, в своїй країні?
Мы в этой стране быть отцами своих детей.
Угу.
Просто быть. Я не хочу, чтобы мой двадцатичетырёхлетний сын какой-то политик ему дал автомат, и он а, стрелял а, чего-то моего же товарища сына, который живет во Львове. Потому что вот к этому, а, к, к этому все идет.
Ага. Ага.
Понимаете?
Ігоре.
Ну, у мене та ж сама думка, у мене теж дорослий син.
Вот это основное. Это основное.
Я не хочу, скажімо так, щоб мій син або син Каміля стріляли один в одного.
Угу.
На цій землі має бути мир, лад і добро
Угу. І спокій.
Это
панувати.
І любов. Угу.
святая земля, она любима Богом. И поэтому, наверное, мы прошли школу там, тогда, чтобы собраться здесь, для вот этой цели.
Угу. Угу.
Чтобы здесь.
Я всіх гостей своїх на сам кінець завжди питаю про одне, чи принаймні намагаюся запитати. Очевидно, події драматичні. Очевидно, загинули люди, і ми всі безкінечно сумуємо і є в жалобі за тими, хто віддав своє життя, хто був скалічений, кого незаконно тримають за ґратами. Але в усьому є якийсь позитивний Божий промисел, правда? Чи принаймні має бути. Що для вас, якщо воно є, який є позитивний урок цих всіх драматичних подій, саме трагічних?
А, позитивный урок того, что вот здесь родилась э, действительно та Украина, которая э, сейчас э, славна во всем мире.
Ага. Да, це правда.
Ведь, ведь, ведь слово «украинец» это, это сейчас бренд, если так можно назвать.
<laughs> Угу.
Это, и, и уже, уже от этого, уже от этого становится вот так вот, приходишь на Майдан.
Можна. Угу. Угу.
Вот это, вот это люди, действительно строители Украины. Mm-hmm. Вот там рождается Украина. Она такая красивая, ее лелеять, холить надо.
Угу.
Потому что э, я вот за, мы со второго, со второго декабря здесь, мы, я не видел ни одного пьяного. Я видел, что люди там друг другу радуются.
Угу. Угу.
Я видел, что они готовы поставить плечо друг другу. Mm-hmm. Вот это Украина, вот эта страна. И мы пример сейчас для всего мира.
Угу.
Ну, я теж саме, тої ж самої думки притримуюся. І я побачив серед цих молодих людей, що це народжується, ну, справжня українська нація, яка не дасть ніколи поставити себе на коліна.
Угу. Вам, напевно, заплатив посол Паєт, його звинувачують в тому, що Сполучені Штати фінансують. Я не жартую, в тому, що він фінансує, Сполучені Штати фінансують Майдан. Він сказав мені тут в інтерв'ю в цьому в четвертій годині, що це фантастичний час він переживає як, просто як людина. Він бачить, як народжується, так само, як американська нація народилася після громадянської війни чи під час громадянської війни, так само і українська нація в політичному, очевидно, не етнічному сенсі народжується на наших очах. Ви б погодились з цією точкою зору?
Так.
Так, ну, значить, ви іноземні агенти, такі, <laughs> такі самі, як я.
Ну, але ну, тоді хай скажуть нам адресу каси, куди треба йти за грошима.
Не, ну а мы инопланетные, скорее всего, уже.
А, які?
Потому что инопланетные, наверное, да.
Інопланетяни. Тобто ми вселенські, да? Як вселенським є наш народ.
Да, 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 да.
Дякую, Ігор Івженко, дякую, Каміль Валєтов, ветерани Афганістану, які стоять пліч-опліч, стінка проти стінки на Майдані і будуть стояти там до остаточної перемоги, а перемога сама зрозуміла, вони її озвучили. Мир, лад, спокій і любов в нашій країні. Отже, що...